Усім привіт! Це відео хотів би почати з того, що зараз дам вам нову інформацію по машинкам, які стоять в мене на майданчику. Там приїхали деякі нові авто, вам їх також покажу. Зроблю деякі знижки, але в першу чергу хочу нагадати, що вже в цю неділю, двадцять першого числа, буде проводитись розіграш мого Ford Focus. От я вже купив бантик, підготовився. Це один і шість дизель десятого року. Його виграти дуже просто, всього лиш треба закинути двісті гривень на монобанку, ссылка на банку є знизу. І ви автоматично стаєте е, гравцем, чи як це правильно, учасником в розіграші. Е, ОБОВЯЗКОВО вкажіть свій номер телефону, там вся інструкція є знизу в описі. Закидайте двісті гривень, все, ви є учасником і ви маєте якби змогу виграти цю машину. Е, один білетик двісті гривень в неділю десь. Ще об'явлю час в суботу плюс-мінус, чи, бо ще не знаю, десь годинка, думаю, перша, друга дня, дам ссылку на ефір, запущу, ефір буде збережений, будемо все проводити через Монобанк. Ну, тут дійсно все чесно, хто ще сумнівається, можливо, реально хтось отримує машину за двісті гривень, без перебільшень. На жаль, що ну, машинка одна, тільки хтось один отримає. Але ну, це в тому і суть таких розіграшів. Того в цю неділю хтось цю машинку забере за двісті гривень. Йдемо далі, показую, що в мене є на майданчику. Шкода Октавія, це дві тисячі сімнадцятий рік, один і шість дизельний двигун. Автомобіль свіжо пригнаний за кордоном, як в мене майже тут всі свіжо пригнані. Е, ціна на цю машинку тринадцять з половиною тисяч доларів. Е, в принципі, тут класна комплектація, саме в тим, що є автоскладання зеркал, є максимальна магнітола, руль мульти, датчик світла, дощу. Типу вона не з пустих, партроніки є. Вигляд неї не доволі такий серйозний, непоганий. Фаркопчик ззаді є, задні партроники. Типу вона реально така от цікава, класна. Кого зацікавить, будь ласка, є в наявності. Далі є така Opel Astra десятого року, один і шість бензиновий двигун. Це сто одинадцята комплектація. Такі в неї диски темніші. Ну, закрита вона так, закрив її. Космо в неї панель така. Ось така машинка є. Астрочка. Кого цікавить, можете телефонувати. В описі є мій номер телефона. Можете просто взяти, набрати. Можу продиктувати вам його, записуйте нуль дев'яносто п'ять п'ять нуль шість чотири нуль дев'ять чотири. Є ще дешевша астрочка. Астра дев'ятого року це в нас. Це один і шість бензин. Вона в слабшій комплектації, але всього на рік. До речі, в цій Астрі пробігу всього сто сімдесят тисяч. Оригінального є підтвердження, є фото, я купляв на аукціоні. В цій пробігу більше, рік старіший, дев'ятий, але і ціна менша. Ціна п'ять шістсот, якщо не помиляюсь. Так що, кого цікавить, є ось на вибір. Така Астра, така Астра, також ця на дисках, також гарно їде, все, по ній питань немає. Того, кого цікавить, будь ласка. Далі в мене є нові ціни на авто, е, так скажемо, знижечки. Е, Audi а три один і вісім бензинова на максимальних на них фонарях, тобто тут ксенон плюс лед ходові вогні. Машинка на дисках, в S-Line, по кругу ніде не фарбована. І закрив її також. Як ви бачите, в неї чорний потолок. Зараз не видно, на жаль. Чорний потолок і вон тут все по максимуму. І сидіння також, до речі, максимальні S-Line, бачите? Тобто вона зовсім не пуста, повністю обслужена, масла, фільтра, ГРМ, її нова ціна сім дев'ятсот. Розумію, що зараз якби немає якби, людей коштів, тому йду на зустріч, роблю знижки сім дев'ятсот. Далі, Гольфік шість, один і чотири, цаховський двигун, також замінив масла, фільтра, ГРМ, також ніде не фарбоване авто, також рідне лобове. десятого року він у нас. Е, він сам паркується, передні, задні партроники, дуже збитий, дуже живий по їзді. Е, але Audi на автоматі, ця на механіці. Але на нас на цей гольфік, ось я сьогодні на ньому їздив, на нього нова ціна, це шестиступка, його нова ціна це сім п'ятсот доларів. Кого цікавить, можете звертатися. Далі, Passat B вісім, два літри дизель, ніде не фарбований він також. Не поду-, не подумайте, що в мене тут всі не, не, не фарбовані машини, в мене є фарбовані, просто тут якраз три оцих нефарбованих стоїть разом. І в нас тут лед щиток є, що саме основне, самий великий екран, два літри дизель на автоматі. Його нова ціна шістнадцять з половиною тисяч доларів. Також доволі гарна ціна. Також є нова ціна на цю Kia Sportage. Це в нас шістнадцятий рік, два літра дизель. Також повний привід, тут комплектація джі ті Line, це означає, що це повні, повна просто комплектація. В ньому є все, і обдув сидінь, і підігрів, і підігрів руля, і задніх сидінь підігрів, і мертві зони, і утримання в полосі, ну, в полосі, ну дійсно є все. Його нова ціна дев'ятнадцять тисяч. Подивіться, відкрийте авторія, хто собі шукає таку машину, це от просто суперова ціна. Так що, кого цікавить, будь ласка, є така машинка. Далі, Зафірка, один і шість бензин дванадцятого року, також ніде не фарбована, двісті двадцять пробігу. В гарному стані. І на неї є також нова ціна, доволі адекватна, дванадцятий рік за сім триста доларів. Семимісна Opel Zafira в такому класному кольорі.
Далі з'явився в мене такий Passat бі вісім, завтра на нього бі сім, завтра на нього зроблю більш повну, якби, більш повне відео. Це один і вісім бензин, американський, його ціна рівно десять тисяч доларів. А хто собі не хоче американський Passat бі сім, в мене є ще європейський дизельний по тій самій ціні, тільки це два літри дизель на автоматі, на максимальних фарах, фонарях, електроляда. Ну, типу, тут люди в мене його досі не купили, бо, мабуть, всі бояться, що чого так дешево. Ну, тут двісті дев'яносто три пробігу з мінусів, хоча і як з одної сторони мінус, з іншої сторони оригінальний, зато, ну, це плюс. І є декілька підкрасів. Також вчора виставляв Grand Scenic, він ще в продажі, його ціна вісім сімсот, один і п'ять дизель, сім місць, свіжопригнаний з Франції, повністю розмитнений, готовий до продажу. Далі є таке ще, такий ще Renault Master, він іде в сцепці. Задній привід, його ціна двадцять чотириста. Нова ціна також. Далі, кого цікавлять якісь ексклюзивні авто, є ось така Audi ар вісім, це чотири два бензин восьмого року, її ціна сорок п'ять тисяч доларів. Кого зацікавить, також можу вам продати такий автомобіль. Тільки напишіть. Ну і є ще така Mazda шість, в ній сто тридцять шість тисяч пробігу, її нова ціна тринадцять з половиною тисяч доларів. Тому ось так, сто тридцять шість тисяч пробігу, два і п'ять атмосферний двигун на автоматі. Ну, а на Golf Plus у нас ціна піднялася, тому що також дуже дешева ціна, і люди, напевно, бояться. Не всі люди розуміють, чого там є по сім, а в мене стояв п'ять сімсот до мене стояв. Ну, типу, хто як хоче, так, так і ставить. Мені було вигідно поставити меншу ціну, щоб швидко продати, але так не завжди виходить. Дійсно, люди бояться, низьких цін буває. І це, в принципі, нормально. Звичайно, що, ну, різні ситуації бувають. Того на нього нова ціна буде п'ять дев'ятсот, як і була раніше, не буду я скидати, буде тепер дорожча ціна. Також ще подивіться, які в нас є два авто в наявності. І не забувайте, що в неділю вже буде проводитись розіграш Форда. Всім гарного дня, до побачення. Привозьте нам свої авто на комісію, хто хоче продати, будемо пробувати. А, до речі, не сказав тільки ще що чомусь за Тігуанчик. Тігуанчик — це два літри бензин, сімдесят тисяч пробігу, його ціна сімнадцять з половиною тисяч доларів. Всім гарного дня і до побачення. Ще, до речі, є Міганчик один і шість бензин, сто п'ятдесят тисяч пробігу, його ціна шість сімсот нова. сто п'ятдесят тисяч пробігу, кого цікавить, скину відео, фото. І ще дивіться, які є ще два класних авто. Усім привіт! Дивіться, яке авто з'являється в наявності. Це Шкода Фабія з двигуном один і шість бензин дві тисячі дев'ятого року. Автомобіль свіжопригнаний та вже поставлений на перший облік, тобто ви економите на, на цьому економите. Дивіться, як вона класно виглядає.
Гарні диски, два кольори, чорний, криша отак в сірому по салончику. Є клімат-контроль, є підігрів сидінь, п'ятиступчаста механічна коробка передач, руль, бачите, три шпіца плюс перфорація, чотири стеклопідйомника. Ось так виглядає салончик. Бачите, такі сидіння гарні. Так. Дивіться, який задній ряд. Бачите, ззаді є тут такий спойлер, задні партроники, і тільки задні дві вихлопні труби. Ось так виглядає тут. Дійсно, вигляд в неї шикарний. В цій машині стоїть звичайний один і шість атмосферний ем пі ай двигун на сімдесят сім кіловат. Бачите, яка вона в обвісах. Дійсно гарно виглядає машинка за свої кошти, а саме за шість з половиною тисяч доларів, бачите, як все виглядає. І ці два кольори. І вона свіжо пригнана, своїм ходом приїхала. Тобто реально гарний стан. По кузову, дивлюсь, реально така гарненька. І мені подобається її дизайн. Дійсно вона виглядає шикарно. Ну і ще, як на Фабію, то дуже класна комплектація, саме і клімат-контроль, і підігріви є. Бачите, сет на резину, аукс є. Це у нас такий бортовий комп'ютер, двісті сорок одна тисяча пробіга. Цікава машинка, так що, кого зацікавило, можете звертатись. Все, що вам тут треба зробити, просто тисячу гривень і вона все на вас стоїть. І ви по факту перший власник в Україні, тому що це не, не рахується як перший власник, тому що це продавець просто на себе поставив на всякий випадок. І так, також в наявності з'являється ще така Renault Laguna. Е, особисто моя думка, це набагато краще за Megane другий, який їде, а ціни на них плюс-мінус однакові. Е, саме в цій машинці сьомий рік, один і шість бензин, вона також свіжо пригнана, просто власник її поставив на перший облік, тим самим зекономивши вам кошти. Ви тепер просто приїхали, тисячу гривень на себе її переписали і все, машинка ваша. Автомобіль на дисках. Знову ж таки, я вже сказав, повторюсь, саме звичайний один і шість бензиновий двигун. У них тут, ну-ка, так відкривання, значить так тільки. Дивіться, який в неї величезний багажник. Реально, так от видно по машинці, вона вся свіженька, пригнана, наскільки я знаю, з Нідерландів. Дивіться, яка вона по салончику. Клімат-контроль знову ж таки, великий екран. В Меганах такого не буде. Вона набагато м'якша за Меган, їде краще. Ну, хто їздив, той знає. Я на таких машинках не раз їздив, їхав з Нідерландів своїм ходом і завжди був задоволений, тому що на, на ній приємно їхати. Як мінімум, дивіться, скільки тут ззаді місця. Меган другий відпочиває, на, насправді, якщо рівняти з нею.
Дійсно так от видно по кузову, вона свіженька, ціленька. Якщо потрібно, для вас можу зробити будь-яку перевірку ще додаткову, чи це прибором, чи на сервіс загнати, як забажаєте. І, і ціна на один і шість бензинову лагуну дві тисячі сьомого року, от в такому непоганому стані, всього п'ять двісті. Дійсно, адекватна ціна за адекватну машину. Ще покажу, як тут виглядає. Бачите, все, все чітко, гарненько. Такі ключики до неї. Така лагунка. Є і посередині. Ну, чесно, міганчик другий за ці гроші просто курить. І саме головне, що це свіжо пригнана машина і вже на реєстрацію. Тобто ви максимально на всьому економите. Класний варіант. Того, хто собі шукає щось схоже, будь ласка, є для вас така машина. І також на ще в наявності з'являється такий Volkswagen Caddy в такому гарному кольорі. Знаю, що Caddy в такому кольорі люблять. Це дві тисячі дев'ятий рік, один і чотири атмосферний звичайний двигун на п'ятдесят дев'ять кіловат. Ось так він виглядає. Це в нас, звичайно ж, пасажир. Пасажир ще не простий, на дві дверки. Бачите, і тут дверка відкривається, і там дверка відкривається. Дивіться, у нас тут полочки, так все гарно. Далі. Він ще у нас не, ну, не такий не пустенький по комплектації, датчик світла, датчик дощу, автозатемнення задніх вікон, клімат-контроль. Не сама така проста магнітола, ну, типу, не, не якась китайська магнітола гарна. Там, бачу, є якась сервісна історія. Ось так виглядає. Все. Так, давайте вам покажу багажничку ще, як все виглядає. Кадіки — це взагалі дуже-дуже популярний товар. Дивіться, скільки тут ззаді місця. Це забрали собі, що треба поклали, сідушечки сто відсотків зложуються. Дивіться, які у нас тут полочки. От оця от полочка в кадіку, хто їздить, той знає. Дуже, дуже-дуже зручна. Так, закриваємо. Ось так виглядає звідси. Бачите, він у нас не короткий, довгий. Відкриваємо другу. Так, бачите, на дві дверки. Це дуже, дуже, дуже зручно. Хто, хто їздив на, з одною двер-, дверкою, той знає, що це прям капець, перевага. Звичайно, великим бонусом є те, що в автомобілі замінені масла, фільтра та ГРМ. Тобто вам тільки купити і їздити, радуватись життю. Кадіки — це завжди популярна машина, завжди легендарна. На них тренд ніколи не переставав бути. Як вони були завжди популярні, так і досі є. Тим більше ось такі з гарною комплектацією на дві дверки в пасажирі. І головне, щоб не дуже короткий. Це у нас довгий. Того, такий кадік є в наявності. Його ціна шість тисяч дев'ятсот доларів. Кого зацікавить, звертайтесь.
До речі, ще є два сидіння, можна їх сюди вставити, і вона буде взагалі семимісна. Того це також великий бонус, я вам резину покажу заодно. Ну, тобто, давайте, давайте тоді вже підведемо підсумки. Це в нас Кадік один чотири, атмосферний, самий звичайний двигун, тим він не класний. Е, не пам'ятаю, чи казав чи ні, тільки що, що він на дві дверки, з непоганою комплектацією, кліматом, датчик світла, датчик дощу. І, в принципі, в гарному стані, обслужений і за дуже адекватною ціною. Того, кого зацікавив, звертайтесь і не забувайте, можете пригнати своє авто на комісію. І є ось всі ці автівки на продаж, а в неділю буде розіграш Ford Focus.